Сижу, чекаю людей, придбали автомобіль в нас за 150 гривень на день. І є в наявності ще Passat B8 за 300 гривень на день, 300 гривень на день, 16 рік. Комплектація, дивіться, яка. LED щиток, чорний потолочок. Сидимо біля банка, от люди чекають кошти. 1,7% переплати у вас на місяць. От максимальні фари, R-Line диски. Седан, це не універсал. Passat плагін гібрид, задня камера. Гарна комплектація по машині. Це не Америка, це Європа. Так що, друзі, кого цікавить автомобіль, пишіть. В телеграм-каналі повністю буде весь опис та детальні відео та фото. Комплектація тут заряджена. CarPlay, задня камера, старт-стоп, плагін гібрид. Діодна підсвіточка є, комбінований салончик. Так що, друзі, телефонуйте і звертайтеся. Автомобіль в наявності. Місто Вінниця, місто Вінниця.